Поблизу міської ради зібралась ініціативна група та мешканці будинку на вулиці Тарнавського, 7. Сьогодні вони мали розмову з міським головою Сергієм Надалом, аби розв'язати нагальне питання введення їхнього будинку в експлуатацію. Нагадаємо, будівництво десятиповерхівки розпочалось ще у 2008 році. Там мали проживати педагоги. У 2011-му людям вперше пообіцяли, що будинок здадуть. Та цього не сталося. Далі новий забудовник. У 2021 році Юрій Ковальчук, директор ТОВ «Макбут», визначив нові терміни – третій квартал того ж року. Та ось 2025-й, а будинок досі не зданий. З початком повномасштабного вторгнення мешканці за згодою забудовника почали заселятись у квартири та робити ремонти, аби мати де жити. Проте через те, що будинок офіційно не зданий, виникає безліч проблем, які ускладнюють проживання.
Ми платимо за електроенергію, водопостачання за тарифами юридичних осіб. Тарифи світла зараз ми платимо по 10,4 гривні, за водопостачання 65,4 гривні за куб. Тобто це достатньо більше. Ми два-в три рази переплачуємо за комунальні послуги. І періодично сидимо без елементарних послуг, тому що відключають нам за неоплату і електропостачання, і водопостачання, тому що затримки в платі забудовника і страждають прості жителі.
Відтак будинок уже близько 10 років не здається в експлуатацію, а за документами люди живуть на будівельному майданчику. Через це справа чи не щороку переходить до суду.
На даний час йде судове засідання, позивач технічний коледж при університеті Пулюя, відповідач Державна архітектурно-будівельна інспекція при міській раді. Питання знову ж щодо нездачі, тому що щороку подаємо документи на здачу і щороку нас не приймають. Кожен рік є нові нюанси.
За словами мешканця будинку Євгенія Зубнінського, у міській раді пояснили причину.
Останньою перепоною для здачі будинку в експлуатацію є сплата пайового внеску. Ця подія відбувалася для всіх будинків до 2020 року. Після цього цей закон був відмінений, але будинок з тих років ми повинні його сплатити.
Йдеться про приблизно 2,4 мільйона гривень, розповів чоловік. Тож поки люди чекають рішення суду, яке має підтвердити, що несплата пайового внеску не повинна заважати здати будинок в експлуатацію.
Після рішення суду, яке має бути 23 числа, ми або зустрічаємося знову ж таки і вирішуємо далі, які наші дії, або суд вирішить в нашу користь на здачу будинку. Всі ми надіємося, що, можливо, вже цей тривалий термін закінчиться і люди будуть жити в нормальних умовах.
Отримати коментарі від будівельної компанії та її директора Юрія Ковальчука наразі не вдалося.